Всім привіт, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати заяву прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, який запропонував змінити Конституцію Польщі. Дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть обов'язково, з якого міста ви дивитесь це відео, і, звісно ж, підписуйтесь на мою сторінку. Отже, Матеуш Моравецький закликав опозицію проголосувати разом з правлячою партією за внесення змін до Конституції таким чином, щоб нововведення дозволяли конфіскацію російської власності. Глава польського уряду зазначив, що таким чином кошти російських олігархів, які зараз є замороженими на території Польщі, можуть бути використані польським суспільством. Тобто багато хто з вас вже міг подумати, що поляки хочуть змінити конституцію, щоб ті кошти віддати Україні, так, як частину там репарацій, примусових, скажімо так. Але ні, друзі, Польща хоче ці кошти забрати собі і покрити е, якби витрати, які вони несуть саме з цих коштів. Він запевнив, що якщо опозиція проголосує за такі зміни разом з партією влади, то всі російські гроші підуть на зниження цін на газ, на пальне, а також на електроенергію для всього польського народу і для всіх, хто в Польщі проживає. На жаль, Росія навчилась ухилятись від санкцій, ціни на товари різко взлетіли, російський бюджет навіть з меншою кількістю продажів в, через санкції заробляє не менше, ніж до війни, підсумував прем'єр-міністр Польщі. І одразу ж, ну, якби є в Польщі декілька різних опозиційних сил. Одні взагалі там не підтримують Україну в цій війні, так, вони стоять там більше за Росію, інші е, більше стоять там за польську національну ідею, але вони теж, ну, такі, скажімо так, антиукраїнські. Вот. І е, от маємо також опозиційного політика Бориса Будку. Він зазначив, що подібні заклики від влади з'являються тоді, коли е, внаружу виходять афери від правлячої партії «Право і справедливість». Він додав, що правляча партія майже цілий рік не пропонувала змін до Конституції, хоча е, оці критична ситуація з, м, ну, якби з цінами на енергоносії, вона фактично з'явилася від двадцять четвертого лютого. І крім того, за словами Будки, генпрокурор Збігнєв Зьобро е, е, має інструменти, які дозволяють стримати російські активи, і прем'єр-міністр не повинен вдавати, що справа в опозиції і що через опозицію, зараз конкретно через таку е, позицію е, всіх опонентів вони не можуть знизити ціни на енергоресурси. Тобто Бачимо, що опозиційна, опозиційні сили хочуть, щоб спочатку ПІС взяв на себе відповідальність за ту кризу, яка зараз розгорілася в Польщі, скажімо так, і не скидав це на, ну, якби на ситуацію, яка зараз відбувається в Україні. Такі, ну, якби, такі вислови зі сторони польської опозиції і взагалі так, зараз така риторика в Польщі, тому як вже дуже скоро будуть нові вибори в Польщі, і кожен зараз хоче набрати собі побільше балів. Тобто Право і справедливість хоче, в, ну, якби правляча партія, вони хочуть звинуватити опозицію в тому, що якби, що от ми можемо знизити ціни на енергоресурси, але опозиція не голосує за те, щоб ми використали активи російських олігархів. А опозиція навпаки каже, що ви тут наворотили різного, ви зробили кризу, і, будь ласка, візьміть спочатку за це відповідальність, признайте, що це там ряд ваших рішень цього спривів, а тільки після того ми будемо там за щось голосувати і взагалі з вами про щось говорити. З іншої сторони, ще одна опозиційна сила, яка коротко називається пі ес ел, і вона, вони готові обговорити з владою питання оцього голосування про зміни в Конституцію, але поки що не побачили серйозного підходу до цієї справи зі сторони уряду. Тобто, скоріш за все, дана тема буде розвиватися і, можливо, ми найближчим часом побачимо прецедент, коли е, заблоковані активи різних громадян Росії будуть націоналізовуватись і е, більше ніколи в житті не будуть повернуті е, своїм початковим власникам, скажімо так. Е, друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, як ви вважаєте, чи, е, ну, якби, чи, чи вдасться Польщі зібратися в одне ціле і внести такі зміни до Конституції, чи ні? Мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!